Всім привіт! Негадано неждано, за 4 дні до кінця року, коли всі вже давно готуються до новорічних свят, компанія quadrocopter.ua вирішила провести презентацію. І як не дивно, це були новинки від DJI, четвертий Phantom та неймовірний Inspire 2, вбивця Arri Alexa. Про них зараз і поговоримо. Ну а почну я, звісно, з найсмачнішого. Inspire 2 – це, не побоюсь цього слова, найбільш високотехнологічний джміль з усіх нині існуючих. Ясна річ, що створений він для тих, хто професійно займається відеозйомкою і може собі дозволити запустити кілька тисяч доларів у повітря. І так по порядку. Дизайн Inspire 2 став більш серйозним та агресивним, а сам джміль став важчим. Попри те, що корпус виготовлений з магнієвого сплаву, і це добре, адже тепер він більш плавний у польоті та краще працює у вітряну погоду. Позаду з'явилася друга батарейка, і тепер Inspire 2 літає близько 20 хвилин в умовах реальних зйомок. Далі передні сенсори. Порівнюючи з Inspire 1, тут їх покращили, і тепер наш джмелик в змозі розрізнити навіть товсті дроти, але тільки у світлу пору доби. Додатково з'явилися сенсори ще позаду, по сторонах та зверху. Тож теоретично цього жужика можна запускати навіть у приміщенні. Пітніти будете значно менше. Також дуже важливим нововведенням стала додаткова камера для пілота. Недооцінити її значення просто неможливо, адже часто потрібно летіти в один бік, а знімати інший. А летіти другий Inspire може дуже швидко. Виробник заявляє до 100 км за годину і до 80 за перші 4 секунди. На практиці вдалося розігнати його до 108 при попутному вітрі. Вражає. Тепер щодо заліза і чому на початку я назвав його вбивцею Arri Alexa. Мозок у Inspire 2 повністю новий. Це ядро CineCore 2, яке дозволяє писати відео з бітрейтом у 100 Мбіт, 5К при 25 кадрах за секунду, 6К при 60 кадрах. А також, окрім вже звичного RAW, тут з'явився ProRes та H265, тож можна не соромитися нести сирі матеріали професійному колористу. І найцікавіше, якщо порівнювати камеру Inspire 2 з Alexa Mini, то різниця мінімальна і дуже сумніваюся, що глядач помітить її у фінальному продукті. Наш джміль програє лише у динамічному діапазоні, і те дуже трішки. Щодо софтових можливостей зйомки, то по суті це все ті ж режими, при увімкненні яких дрон летітиме до вказаної точки на горизонті, слідуватиме за об'єктом або ж просто слідкуючи за ним камерою, надаючи повне керування польоту у ваші руки. Також покращили функціонал повернення додому. Inspire 2 може повторювати маршрут або ж летіти по прямій, попутно оминаючи перешкоди, облітаючи їх зверху або збоку. Все залежить від налаштувань. Ситуації, які траплялися раніше, коли джмелик, втративши сигнал, на повному ходу розшибався об стіну, намагаючись повернутись додому, тепер не буде. Додатково до другого Inspire з'явилися нові дуже яскраві монітори, які дозволяють працювати на сонці, та пульт Follow Focus. Так, цією машинкою в ідеалі потрібно керувати трьом.
Пілот, оператор та фокус-пулер. І в кожного є свій пульт. Ну а тепер перейдімо до Phantom 4 Pro. Після знайомства з Inspire його можна назвати бюджетним рішенням. Втім, це теж дуже цікава іграшка, яку серйозно перепрацювали. Зовні в нього, грубо кажучи, все як і раніше. Тому скажу про камеру. Тут встановлений дюймовий сенсор з роздільною здатністю 20 мегапікселів з автофокусом, записом 4К відео з частотою у 60 кадрів за секунду та бітрейтом у 100 мегабіт. RAW чи ProRes сюди не завезли, що цілком логічно, але вже цього більш ніж достатньо для тих цілей, на які націлений цей джміль. Відмічу ще сенсори, вони тепер з усіх сторін і працюють по суті ідентично до таких у Inspire, тож не буду повторюватися. Ну і висновок: Phantom 4 – це логічне продовження лінійки фантиків DJI. Вже зараз різноманіття квадрокоптерів саме цієї компанії дозволяє обрати машинку на будь-який бюджет та для будь-яких цілей. Ну а щодо Inspire 2, то думаю, ви вже самі зробили висновки. Ну що ж, а на цьому все. Залишайте в коментарях враження від новинок, питання, якщо такі є. Будемо намагатися відповідати на них максимально точно. Ну і звісно, не забувайте про вподобайки і до зустрічі в нових відео.